Дивіться, будь ласка, який чудовий мультитул від NexTool. Називається Vanguard Multifunctional Wrench, мультифункціональний ключ в чорному кольорі. Просто неймовірна штуковина, як на подарунок, так і собі. Дивіться, ось ці губки відкриваються до двох сантиметрів, ну, з невеличким. Бачимо тут лінійку з однієї сторони в міліметрах, з іншої сторони в міліметрах. Ось тут в нас місце для біт, їх тут дві. Плюсова Philips і мінусова. Встановлюються вони ось таким чином. Ось так і ось так сюди. Або от сюди. Тобто в нас три місця, куди можна їх встановити. Плюсова, мінусова, відповідно. Повертаю їх, звісно, на місце. Вони нам більше не потрібні. Як повертаються на місце, дуже просто. Показую вам. Вони з фіксатором йдуть. Раз і два. Просто супер є кліпса, щоб кудись підвісити ваш чудовий мультитул. Також тут є гопс, повноцінні нормальні плоскогубці з гострорізами, з кусачками нормальними, а також бокорізи присутні ось тут. Сподіваюся, що вам видно. Тут перед камерою кручу, воно не фокусується, але бокорізи тут і є. NexTool написано, колір чорний, неймовірно класний колір, як на мене. Також тут є ніж, який не має фіксатора, на жаль. Просто от відкрили і все. Ніж повноцінний. Якщо з пальцем порівняти, то він як палець прям. Трішечки менший. Дуже гострий. Якщо раптом прийде вам не гострий, то потрібно підгострити. В мене таке було. Пилка. Також є пилка. Пилка по дереву. Вона тут е, прям пилить чудово, на відміну від деяких моделей мультитулів, в яких пилка, я не знаю для чого. Тут пилка пилить. І пилить повноцінно, шановні. Повноцінно. Тобто повноцінно, це означає, що повноцінно, тобто вона не закусує. Для мене це величезна рідкість. Чому? Тому що більшість мультитулів, я не знаю, для чого вони ту пилку мають. А тут прям вона прям пиле і різні такі шматочки можна відпиляти деревини прям вживу, розумієте? Тобто все працює чудово. Ніж трішечки довший, ніж пилка. Посилання, де придбати і промокод на знижку, знаходяться на YouTube під повним відео. Переходьте, дивіться. Також в мене є Instagram, Telegram. Всіх запрошую підписатися, якщо тема туристичного спорядження вам цікава. Всім дякую. З вами був MY CAMPING.